Я крокую по стежині, бо школярка я в нині, і сміються в небі синім промінці. Я весела і завзята, бо сьогодні в мене свято.
Доброго дня! Ми учні Двірківщинського Н В К ЗОШ перших третіх ступенів дитячий садок. Запрошуємо вас до нашого шкільного гніздечка, де учні виховуються в козацьких традиціях.
Кожний клас – це курені, які становлять козацьку республіку, а учні живуть за законами республіки.
Очолює козацьку республіку вчитель історії Шевченко Валерій Володимирович.
Двірківщинська козацька республіка на базі Двірківщинської школи виникла у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. За прикладом козацтва обирається генеральна старшина відповідними козацькими посадами. Традиційно отаман і генеральна старшина, а також курінні отамани класів обираються на покрову Пресвятої Богородиці, де проходить Велика Рада Козацької Республіки. Відбувається урочистий марш селом Двірківщина і посвята у козачата учнів п'ятого класу. Ну, а наприкінці, звичайно, козацька смуга перешкод «Дорога на Січ» із елементами туризму, краєзнавства, стрільби з пневматичної зброї, з лука, а також в кінці, як завжди прийнято у козаків, смачний куліш. Перша мандрівка відбулася на острів Хортиця, козацьку столицю колиську українського козацтва. Наступними були походи козацькими шляхами Криму. І щороку відбувається збір на стародавній козацькій столиці Трахтемирові. Учнями та їхніми батьками виготовляються хоругви та інші клейноди, тобто символи влади.
Любов до України, патріотизм педагоги прививають нам з дитинства. В школі знаходиться дитячий садок, в якому перебуває вісімнадцять вихованців. Вихователь Кравченко Наталія Володимирівна.
Початкова ланка навчання у школі дуже важлива.
Запрошуємо вас до першого класу. Класовод Калінкіна Ярослава Олександрівна. Діти навчаються, співаючи, за розвиваючою програмою «Пісня Знайко». Зараз урок математики.
І не знайте завдяки, ми вчимося залюбки, нам знання даються легко, нами тішаться батьки.
З цього навчального року учні другого класу опановують сходинки інформатики за новим курсом, новою програмою. Учні четвертого класу готуються до переходу у середню ланку школи. Класовод Гусак Тамара Миколаївна.
Кабінет біології вражає цікавинками, і це не дивно, бо тут працює творчий, неординарний вчитель вищої категорії, старший вчитель Бойко Ірина Григорівна.
Скелет черепа козулі, який знайшли у лісопосадці, а потім принесли як об'єкт до нашого кабінету.
Учні активно приймають участь у конкурсах, неодноразово займали призові місця в олімпіадах МАН. Ми поринаємо в мальовничий світ поезії та подорожі в часі. На уроках у вчителя Шевченко Лесі Олексіївни ми збагачуємо свій духовний світ. Були часи, коли письменники боронили нашу українську мову, одним з яких був Тарас Григорович Шевченко. Уроки Лесі Олексіївни проходять цікаво та змістовно із використанням інформаційно-комунікаційних технологій. Учні Лесі Олексіївни стають переможцями конкурсів.
Давайте читайте.
Ми завітали у світ науки, техніки та чарівних перетворень, якими керує Шевченко Катерина Володимирівна. Вона навчає нас премудростям комп'ютера та різних новинок, що допомагають нам у житті.
Комп'ютерний клас – це мозок нашої школи. Всі учні із задоволенням відвідують комп'ютерний гурток. Музей народознавства заснований у лютому дві тисячі дванадцятого року. Для цього проводилась велика дослідницька пошукова робота педагогічним та учнівським колективом.
В експозиції музею налічується багато експонатів, серед яких є унікальні і дуже цінні ікони, картини, українське національне вбрання, рушники.
В нашій школі працює студія лялькового театру. А лисичка наїлась рибки і надумала в хату вскочити, ще щось вкрасти. Залізла в якусь хату і потрапила в діжку з тістом. Обмазалась, біжить, а вовк їй назустріч.
Ой-ой-ой.
Ох, як ти мене, кума, навчила, що всього побили, ледве втік, ще й хвоста відірвали, ось дивись.
Ой, куме, а мене так побили, аж мозок весь виліз.
Ох, кума бідолашна, як же ж тобі додому йти? Сідай на мене, я тебе відвезу.
Сіла лисичка на вовка, вовку на спину і тихенько промовляє.
Битий не битого везе, битий не битого везе.
Що, що, кума?
Ой, та нічого, кажу, битий битого везе.
Так, так, що побили, то побили.
Так вони й пішли далі.
Раз, два.
Has a cow, black and white and red and brown. Open the
Ми, ми дуже раді, що навчаємося у Двірківщинському Н В К ЗОШ перших третіх ступенів дитячий садок. Для нас це найкраща школа.